Друзі, на старт увага руш! У нас Елохім, Неля, і вона поділиться класною клубною зустрічю для дітей. Мені подобається, який вік дітей до вас приходить на клуби?
Зазвичай від 4 років до 10.
Да, це класний час. І чотирирічні — це ми називаємо в себе джекпот. Хто там отримує, знаєш, таку команду на денному таборі або ще щось то. І так у нашій команді серед лідерів виграв джекпот, і вони там такі: вау, зато ми добре знаємо, як то носити всі речі, як то витирати сльозки і де туалет.
Да. Так.
<laughs>
Але насправді ми дуже любимо малих, тому що вони дуже легкі на підйом, їх все цікавить, вони обожнюють пісні з рухами і заряджають от тих старших, які там стоять в сторонці. Тому ми любимо малявочок.
Ну, це класно.
<laughs>
З дитинства вони вже заряджають старших. Тому поїхали. Сьогодні клубна зустріч про...
Про світлофор.
Вау, про світлофор. Окей. Ми прийшли на клуб у Великих Лучках на світлофорі.
Світлофорів нема. <laughs>
В Великих Лучках на Закарпатті світлофорів нема. Зато, коли вони прийшли на клуб, там був світлофор. І їм треба було заходити. Доки було червоне, не можна, коли жовте вже приготуватися, щоб зайти в приміщення клубу, і на зелене вони заходили на клуб, і що там отримували?
Вони отримували наліпку. <laughs> Тобто, наприклад, ми взяли світлофор, розділили його на три кружечки, ну там вже червоний, жовтий, зелений, і кожному учаснику ми наліпили певний колір.
Угу. Один.
Так, один. І запропонували з ними зіграти гру, тобто кожен знає свій колір і знає, що складається світлофор і в якому правильному порядку. І коли у нас грала музика, то всі мали бігати по цілому залу, а коли вона зупинялася, то вони мали знайти собі ще двох, із ким вони можуть скласти правильний світлофор. Хто склав неправильний, вибував з ігри. Ось так.
І таке бувало, що склали неправильно.
Так. Ну, звичайно.
Я думала, що...
Я сама путаю. <laughs>
<laughs> Ну, так. Тому це класна розминка і молекула зовсім по-іншому.
Ми вирішили побудувати нашу тему на тому, як людина проводить розіграші. Люблять же розіграші всі. І в нашому клубі ми теж любимо робити розіграші, і діти це люблять. Тому ми на цьому вирішили побудувати таку тему.
Це ж можна виграти щось просто за лайк, за що там, за комент і переважно репост.
Та репост. Або за те, що ти прийдеш в клуб.
Або за те, що ти прийдеш в клуб, або за те, що ти позначив клуб в сторіс. І це класний момент, коли багато людей про тебе може дізнатися.
Про вас можуть дізнатися, а ти можеш щось виграти.
Так. І ми вирішили розповісти їм, як же відбувається сам розіграш, розповісти їм про це. І поділили ми на такі три частини. Для цього ми взяли трьох хлопців, яким ми наліпили ось тут такі читабельні слова. Перше це було на старт, інше увага, і третє...
Просто нема третього.
А третє був руш.
<laughs> Другого нема, другого.
Так. Вони стояли там десь, діти їх не бачили, а ведучий розповідав історію про те, як готують розіграш. І сказав, що перше це він захотів зробити розіграш, тобто йому прийшла така ідея, і це ми назвали стартом.
Угу.
У нас вийшов перший учасник, на якого було написано старт, і це у нас була як ідея про те, що хтось хоче зробити розіграш. Але ось цим самим його не хватало. Ну, тобто самого ентузіазму, щоб провести розіграш, ну, він тобі нічого не дасть.
Бажання замало.
Та, бажання замало, та.
Треба, щоб настав понеділок.
<laughs> Так, і потім ми сказали, що нам треба ще щось. Що ще треба? Ми почали питати дітей. Ну, для того, щоб зробити розіграш, треба якісь правила, правильно? Ось. І в нас зайшов інший учасник, в якого написано було «Увага».
Угу.
І ми розповіли, що це ті самі правила. Тобто тобі треба зробити то, то, то. Ось це і є увага. Але...
Бо я собі уявляю, вони такі думають, проведуть вони той розіграш чи ні. Просто в них є бажання провести розіграш. Я прийшов на клуб, я готовий, та, брати участь, але ідеї замало.
Угу.
Є вже правила, що треба лайкнути, куди прийти, що зробити. Окей.
Так, є вже правила, але <laughs> і що? <laughs> Да, так.
І розіграшу далі немає. Оце точно розіграш на клубі.
Так, і тоді ми вирішили запросити ще одного, і це був Руш. Коли він зайшов, то всі йому дуже хлопали, <laughs> були раді нарешті.
Нарешті буде цей розіграш. Ми зможемо отримати призи.
Так, так, так. Так, і це сам руш, це і є сама дія, тобто ти генеруєш ось це і можеш робити розіграш, так? І ми розповіли про те, що кожен з них, він не може, сам по собі він нічого не значить, але коли вони разом, то вони можуть створити щось класне.
Насправді, тому що Руш, він не буде мати ідеї і не буде знати, що робити.
І куди йти?
Він би щось би робив, але буде ходити, хаос і нічого не зрозуміло. Увага, може розписати всі правила, все-все-все, всі інструкції, все дуже чітко, класно. Я вже як то набрався знань і я дуже все знаю, але нічого не роблю.
Да, да.
Це щось мені нагадує. Ну, а старт – це завжди дуже гарні ідеї, вони приходять переважно вечором. І коли приходить ранок, Вони і залишаються в тому вечорі.
<laughs> Так. Але це все не просто так. Ну, до чого розіграш, до якоїсь істини, правда?
<laughs> Ну, давай.
<laughs> Куди його приліпити?
До призів я розумію, да, а як до істини?
Так, так. Як до істини? Ми хотіли донести дітям про те, що ми всі хочемо потрапити на небо. Тобто це наша є ціль, це наш є старт. Тобто в нас є думка, я не хочу іншого закінчення свого життя, я хочу після смерті потрапити на небо. Це є моя ціль, моє бажання. Але що для цього ще треба? Тобто старта цього ма.
І бажання там прожити класне життя, да, успішне життя всі хочуть, і успішний фінал, і успішну дорогу, і успішний фінал.
Та, так, так,
Ну, це хороше бажання.
так. Але цього замало, правда?
Замало.
Далеко ти не підеш з бажанням.
Згідна. Всі бажають.
Так, тоді ми сказали, що ось це старт. Наше бажання жити хорошим, добрим, класним життям, успішним. І це класно, але ж треба ще щось. І тут на допомогу нам прийшли наші правила. А правила – це є дотримання якихось правил, це є читання Біблії, молитви. Але цього замало.
Я вже знаю, як бути успішним. Та, там. Так. Хочеш бути першим, послужи для інших, зроби щось для інших. І насправді, чесно кажучи, навіть в класі, коли от є діти, які вміють там підказати тобі в плані того, що дати пораду, от, або навчити тебе, оце треба так легше можна зробити, оцей приклад отак розв'язується, можуть поділитися чи їжею, принести тобі, чи ще щось. Вони ніби служать з одної сторони тобі, але вони насправді стають лідерами класу. Оце працює. І ти вже знаєш і інші правила, які є лайфхаки життя в Біблії, ти їх набрався.
Да. І це класно, але це рівень якийсь, який тебе далеко не ну, ти не підеш далі.
Угу. Я знаю, що так треба робити, і все.
Його замало. Так, але цього замало.
Замало, згідна.
Замало, у нас немає якоїсь дії далі. Тому ось це старт, мати бажання виконувати правила, класно, але це не все. Щоб досягнути, тобі треба іще руш. І що ж таке руш? Руш – це є наша дія, це є визнання Бога своїм Спасителем. Ну, ми їм пояснюємо це на дитячому рівні, тобто ти маєш, перше, це ти повірив, маєш бажання, а це вже кінечна сторона, ти маєш прийти до Бога, визнати свої гріхи і казати, що я хочу, Ісус, іти з тобою.
Так.
Ось це буде руш.
Так. Оце твоя дія запросити його іти разом з ним.
Так, але фішка в чому? Якщо ти ось це головне, руш візьмеш, але в тебе не буде правил, які, здається, ну,
Ти не знаєш, на підставі чого, ти не знаєш.
так. І якщо в тебе нема того бажання, яке тебе буде далі вести, то воно теж, ти заглохнеш. Тому лише синергія всіх разом може тебе понести далі. <laughs>
І це насправді, пам'ятаєте оце місце? Ви, друзі мої, коли виконуєте те, що я вам казав, те, що я вам заповідав. Тобто, щоб бути, бажання бути другом, мені треба знати, що Христос говорив, і далі виконувати це.
Після цього ми захотіли з ними побігати, тому що вони насиділися і треба рух.
Рух, рух, треба руш.
<laughs> Так. Це невід'ємна частина.
<laughs> Вони захотіли, вони знають правила, що робити, і тепер ви порухаєтесь.
Так. Так, значить, у цій грі кожен за себе відповідав, вже не було, що склади три, якщо ні, то ти вибуваєш. Треба було виконувати прості три команди, якими ми закріпили те, що ми говорили. Це було на старт, увага і руш. У кожного був свій рух. На старт – це ось так, коли ти стоїш на старті, треба було одною ногою присісти.
Ага.
А старт – це рука, увага – це рука вверх, тобто я готовий, і руш – це бігти на місці. Ось, і просто під музику виконувати ці команди. Вони могли не, мінятися не по порядку, так.
Не по порядку.
Хто неправильно там їх виконував, сплутав, той виходив. І діти це дуже люблять, тому що правила легкі, легко запам'ятовуються, і вони бігають.
Угу.
<laughs> І всі щасливі.
І в них рух, і всі щасливі.
Так. А для домашнього завдання, щоб їм це нагадувало, я думаю, що вони вже навіть коли і будуть бачити світлофор, то вони будуть згадувати цей урок. Але ми ще їм сказали таку фішку, що коли ви будете бачити світлофор, нагадайте собі про те, що ми говорили. Повторіть собі ось це, що ми говорили. Ось, і цим самим, я думаю, що навіть без цього у них вже світлофор буде асоціюватися з цим уроком.
На старт, увага, руш. Друзі, тут можна проводити будь-які ігри, коли цих три учасники, три лідера, які мають старт, увагу і руш, коли той, хто старт, він розкаже правила гри, яка в нас буде, не правила гри, він розкаже ідею гри, яка класна в нас буде гра, такий мотиваційний спіч просто. Увага, розкаже чітко правила, які будуть, ну і запустить в дію руш. І я так розумію, що кожен виконує свою роль, це, що ти казала, і все три класно. Тому можна спробувати ще поговорити з дітьми або дати їм такий момент, щоб вони задумались, а яке в них є бажання?
Угу.
А що для цього треба, щоб дізнатися, щоб воно сталося, і як його запустити в дію. І на наступний раз прийти зі своїм другом на клуб. Тому, друзі, на старт, увага, руш! Проводимо клубну зустріч.